Срібники за відданість. У столиці побилися агітатори та члени комісії на останніх парламентських виборах. Усі прийшли за грошима до утаємниченого офісу однієї з партій. Сергій Андрушко дізнався, хто платив кому і за що.
Київ, вечір, околиця Києва. Тут утворилась величезна черга. Всі хочуть потрапити в ось ці двері. Там, кажуть, дають гонорар. Вулиця Майорова, один. Ми приїхали на початку восьмої вечора. Євгенія Чувілкіна та пан Олександр працювали членами дільничних комісій. Хто роздає?
Ну, наверное, партия регионов.
А ви яку участь брали?
Членом комиссии была.
Вот я, например, работал членом комиссии.
Хто? Хто дає?
Вот, ну, УВК, не УВК, это получается партия, по пар- ну, как бы парти- партия регионов, да.
Дехто соромиться розповідати, що саме робили на виборах.
Ким я працювала, це вже не має значення.
Хто вам має дати гроші?
Тобто ви, а ви не розумієте, правляча партія.
У черзі люди знервовані. У когось зняли шапку.
Ось ти будеш, і ти підеш туди.
Шапку пізніше знайшли.
А де шапка?
Василя Мельника спочатку затиснули з усіх боків, згодом схопили за шию.
Пропусти ее, блин, отойди! Да ты ее держишь! Отходи давай! А ты что держишь?
Василь Мельник працював агітатором, розносив листівки.
Зарплату получаємо.
Від кого?
Від партії регіонів.
А за що?
За вибори.
Приїхала швидка, якій жінці розбили голову.
Мужчина какой-то ударил. Не, ну, тут стоял в очереди.
В цей час за дверима, до якої була черга, спокійно рахують гроші. Натовп біля дверей стримують чоловіки. Люди мали дві проблеми. Спочатку, як потрапити до кімнати, де дають гроші. Пізніше, як звідти вийти. Ось цей кремезний чоловік допомагає собі руками.
Хочу домой!
Людина з чорною сумкою викрикувала, що вона тут працює.
А вы уже получили деньги? Нет. Почему? Мы тут работаем.
Декого просто витягали. У київському офісі партії регіонів вперше чують адресу Майорова один і про роздавання грошей.
Немає на вулиці Майорова в Оболонському районі структури, яка підпорядковується Київській міській організації партії регіонів.
Водночас раніше інформагентство «Уніан» повідомило, цього літа представники опозиції заявляли, що офіс за адресою Майорова один був виділений Київрадою в оренду для офісу партії регіонів за одну гривню на рік. Ситуацію прокоментував простий член партії регіонів Сергій Шелягін. Він все бачив на власні очі.
Я не против политики партии, но я за одно, за то, чтобы кого нужно, наказали, а кого нужно, уволили.
Згідно з чинним законодавством, лише трьом членам виборчих дільничних комісій платять зарплату. Решта на добровільній основі. Держава їм оплачує лише за кілька днів роботи. Сергій Андрушко, Настя Станко, Олександр Тупік, ТВі.